Хочу вам зняти ексклюзивний момент. От я біг от сюди його. І оця машина мене врятувала. Вона так і собі стояла. І ударна хвиля. Зараз покажу, куди вона попала. От я біг сюди. Снаряд. От, бачите, побите стекло, побито осколками. Дребезги. От. І от тоді, коли я був 300-м, снаряд попав от сюди. Во. Подивіться, їбать мой хуй. О. І оце, виходить, оця машина мене врятувала. Подивіться, що поробило. Порвало як. Йобана в рот. Оце удар попав на мене. Якраз я перебігав оцю дорогу, забігаю за машину, і тут прильот.